Це хамство.
Такі журналістські маніпуляції там.
Європа це буде чи все-таки Російська Федерація?
Не мені судити.
Друзі, вітаємо вас на Порохівниці. Відбувся саміт НАТО, де між Володимиром Зеленським та Беном Воллесом, міністром великобританської оборони, стався конфлікт. Як ви до цього ставитесь і чи треба Україні то НАТО? Пишіть у коментарях. А ми пішли запитувати людей на вулиці. Чому НАТО відмовляє Україні у членстві? Чи відомі вам причини?
Причини мені невідомі. Можливо, затягування якогось часу.
Тому що Україна не виконала домашнє завдання.
Яке?
Боротьба з корупцією, насамперед, судова реформа, реформа, певно, правоохоронних органів, ну і так далі.
В цілому реформувати до стандартів, які будуть відповідати НАТО.
Ми не зовсім і відповідаємо наразі цим стандартам. Нам не, не вистачає реформ, боротьби з корупцією і так далі, і так далі.
Так вони не відмовляють. Я думаю, що просто поки йде війна, то вони не хочуть е, брати в НАТО, бо це буде війна з Росією зразу.
На останньому саміті пан Зеленський постійно висловлював претензії в сторону НАТО. І на що міністр оборони Британії сказав: «Британія не Амазон із постачання зброї України, можна бути більш вдячними». Чи знаєте ви, що відповів Володимир Зеленський на це?
Да, він сказав там щось по типу, що я тепер буду кожного ранку вставати і дякувати вам, і щовечора. Да, було. Угу. З одного боку, це нібито і не зовсім ок, але з іншого боку, я розумію, чому він так сказав. Можливо, десь не відфільтрував. В принципі, я його не осуджую і, мабуть, я все-таки десь з ним погоджуюсь.
Угу. Ні, це хамство.
Ну, можливо, трохи він і дав волю емоціям.
Чи можна так висловлюватись на міжнародній арені?
Певно, що ні.
Не можна.
Але не мені його судити.
Я би сказала, що це був такий не зовсім вдалий сарказм. Ну, не скажу, що це була прям грубість. Я, я думаю, що це просто емоції, і він не зміг з ними сконтролювати просто. Ну.
Це трохи різко, але це в його стилі. Я думаю, що, в принципі, люди звикли до такого стилю.
Двояке відчуття. З одної сторони, це так називаємо воєнна дипломатія.
Угу.
Так. Це було досить різко. Ну, наскільки це дипломатично, ну, не мені судити.
Я знаю, що міністр оборони Великої Британії найбільший прихильник взагалі України, він найбільше допомагає Україні. І е, треба було би Україні згадати, що вона робила до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли парламент не затвердив буквально за декілька, за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення, не затвердив бюджет на Збройні сили. Якби не допомога, ми би, ми би взагалі не витримали. Це, це не до Британії питання, це питання до уряду і керівник, керівництва країни.
Хто кому потрібен? НАТО Україні чи Україна НАТО?
Чому потрібно Україні НАТО? Тому що так ми отримуємо гарантії. НАТО не дає гарантії ніякі, крім того, що вона захищає своїх членів. Ми ніколи, якщо не будемо членами НАТО, ми ніколи не отримаємо в документі, що там буде прописано guarantees. Там буде лише слово commitments. Commitments – це взагалі, типу, план. Якщо ми знаємо, що це не зобов'язання, то ти, по суті, ну, не допоміг, ну так сталося, ти можеш знайти собі виправдання. Якщо ти даєш якийсь guarantees, це означає, що ти маєш країну підтримати. Якщо ти не підтримуєш, ти маєш якось це аргументувати. Тобто це інші зобов'язання. Тому нам НАТО потрібно.
Ну, перш за все, якщо взяти глобально, звісно, що Україні потрібно НАТО.
Що ми один одному потрібні. Україна вже визначилася, слава Богу, своїм, своїм шляхом.
А, наша дипломатія була доволі романтична. Ми доволі довго сиділи, намагалися всидіти на двох стільцях, не могли вибрати Європа, це буде чи все-таки Російська Федерація. Но НАТО – це взагалі наша гарантія безпеки щодо майбутнього, тому що наш ворог, Російська Федерація, я думаю, що вони все-таки апетити свої не втратять. Якщо ми навіть закінчимо цю війну, потім є шанс, що вони її знову ж таки відновлять, і тому НАТО потрібно Україні.
Чи чули ви про зниклі тридцять шість мільярдів гривень? Про те, що це було замовлення Міністерства оборони, яке так і не виконалось? Як ви думаєте, що сталося з цими грошима?
Ну, наскільки мені відомо, це просрочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони.
Угу.
Тобто невиконані контракти, суми по контрактам оплачені, товар не поставлений.
Угу.
Платити великі суми авансів і в результаті не отримувати обладнання під час війни – це, м'яко кажучи, це дуже критично для нас.
Все, що завгодно. Могла бути і корупція, могла бути питання е, засекречені якісь, які не можна розкривати зараз.
Там дві причини: або їх просто, ну, вкрали, або це там якісь журналістські маніпуляції. Там.
Чесно кажучи, я не чула. Не було, мабуть, такого розголосу або на тих каналах, які я дивлюсь, не бачила.
Перше, що спадає на думку, це, звичайно, корупція, що комусь ці гроші були в карман.
Без коментарів. Яйця по сімнадцять і так далі, так що тут без коментарів.
Що було б з армією без допомоги НАТО?
Без допомоги. Я думаю, що вже в Росії жили б.
Так? Тобто НАТО відіграє велику роль у цій війні.
Вирішально.
Вирішальну?
Да.
Якби не було допомоги країн НАТО, в нас не було б озброєння. І е, швидше за все, ця війна би закінчилася набагато швидше. І, можливо, можливо, це була би зміна керівництва в Києві. Можливо, би поставили якогось проросійського політика, швидше за все.
Ну, звісно, що так. Ну так, у нас немає. У нас зупинені всі військові проекти, всі були зупинені, все було віддано на будівництво доріг. Дороги – це дуже добре, але не в такій ситуації, коли в країні йде війна, треба було своїм е, потенціалом займатися військовим.
Основні помилки, які ми допустили, вони були допущені ще до початку війни, правильно?
До початку повномасштабного вторгнення.
Так.
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Наостанок хочемо додати, що в будь-якому разі слід залишатися вдячними партнерам, які нас підтримують. Українська армія – безумовні професіонали, проте без підтримки країн НАТО ми б не отримали змогу довести це. А що ви думаєте про відповідь Володимира Зеленського Уоллесу? Поділіться думкою в коментарях. В ці темні часи найбільше, що може порадувати порохівницю – ваша підписка та вподобайка.